Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Мирослав Швед, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Вітаю вас!
Доброго дня.
Власне, сьогодні хотілося б більш детальніше поговорити про профілактику інфекційних хвороб у тварин саме у Чернівецькій області, адже нещодавно був зафіксований випадок чуми овець і кіз у сусідній з нами Румунії. І хотілося б знати, наскільки це загрожує нашій області і які профілактичні заходи ведуться, аби усунути такі загрози.
В першу чергу я хочу сказати, що згідно повідомлення Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин та Європейського Союзу на території Румунії та Греції зареєстровано поширення спалахів захворювання тварин на чуму дрібних жуйних. Коротка справка про це, що таке є чума дрібних, чума овець кіз. Це захворювання, воно є старе, давнє, але, як правило, воно стосувалося таких регіонів, як Африка, Центральна Америка. І, зважаючи, напевно, на кліматичні умови, які сьогодні склалися в світі, воно вже зараз перейшло з початку липня, були зафіксовані випадки у Греції. І останній випадок це вже зареєстровано в Румунії поблизу кордонів України, в межах Одеської області, але зважаючи на те, що це є вірусне захворювання і є шляхи дуже його швидкого розповсюдження, можливо, що нас, як наша область межує з Румунією, можливо, в такі випадки, що несе дуже велику загрозу для вівчарства нашої області. В Румунії захворювання появилося на вівцефермі в кількості 50 тисяч, більше 50 тисяч овець. І хочу сказати, що за тиждень воно вже на відстані десь 50-55 кілометрів від кордону в районі Ізмаїла, це Одеської області, за 3-4 дня вже випадки захворювання почалися вже ближче до кордону за 30 кілометрів. Значить, це просто для того, щоб знати, наскільки воно може бути небезпечне і як швидко воно може пошириться дане захворювання. Захворювання характеризується тим, що у овець є лихорадка, в них проходять такі септичні процеси, будуть виразки на видимих слизових оболонках. Перебіг є надгострий, гострий, хронічний, і при хронічному навіть дуже швидко наступає смерть, залежно скільки поступило вірусу, і особливо коли він поступає на нове стадо, то вона дуже швидко розвивається. В зв'язку з тим було нам надіслано, для нас поступило розпорядження від Головного державного ветеринарного інспектора України 25 липня 2024 року. Прийнято розпорядження Головного державного інспектора області, і на сьогоднішній момент вже є в всіх трьох районах проведено засідання державних надзвичайних протиепідемічних комісій по профілактиці і по прийняттю таких господарських рішень щодо того, щоб не допустити дане захворювання на територію області. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, ті рішення ДНПК і розпорядження, що необхідно власникам тварин, овець, кіз, а також є зараз, ми знаємо, що на полонинах випасається дуже багато отар, таких, ну, стинах, хто називає отари, поблизу кордону, необхідно відвести їх від території, від кордону на рішенням прийнято до 10 кілометрів. Ветеринарна служба постійно робить, вже провела облік поголів'я в приватному секторі, провели облік поголів'я тих отар, які випасаються, пропрацювала з власниками тварин на те, що такий захід треба провести. Також забороняється будь-яке переміщення навіть і в межах області, ну, я говорю поки що з області, в межах області за переміщенням тварин. Значить, повинні бути обов'язково ветеринарні документи, обов'язково клінічно оглянуті, звідки, куди, що за поголів'я, ідентифіковане воно чи не ідентифіковане, і тільки такі переміщення можуть здійснюватися.
Зараз велике доручення розпорядженням головного державного інспектора є не тільки для ветеринарної, для головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області чи в других областях, воно також стосується і головних управлінь міжрегіональних, тобто ті, які є на кордоні. Сьогодні на кордоні в Порубному вже проставляються дезкилимки, дезмати, щоб переїжджав транспорт, щоб не завозити із території Румунії, не було завезено таке небезпечне захворювання. Також хочу сказати, що проводяться такі самі заходи на переходах у Дяківцях і в Красноїльську. Це вже будуть займатися проведенням тих заходів щодо дезінфекції транспорту, щодо того, щоб люди переходили через дезкилимки і не переносили цю дану, не дай Бог, не перенести дану інфекцію. Головне управління Держпродспоживслужби.
Тобто фактично можна за ногами або за колесами автівки принести це?
Звичайно, можна за ногами, бо за колесами автівки це принести, воно вірус є вірус, він є ідентичний так само, як і при африканській чумі свиней, так само і при цьому. Одне, що можна так, що він є видовий вірус, мається на увазі, що хворіють один вид тварин, що він не може так розноситися, там, наприклад, на велику рогату худобу чи на другі види тварин. Він сугубо вражає кози, кози важче хворіють, вівці і, ну, звичайно, дикі косулі, які теж можуть мігрувати через кордон із Румунії до нас, і якийсь контакт, ну, малоймовірний, але все одно ми не можемо сказати, що такого контакту між дикою фауною і свійськими тваринами немає. Так коротко про чуму. Чума, ще чим вона є небезпечна, тому що, я ж кажу, коли воно поражає поголів'я, так, для тих країн, так як рахується наша країна, що вона є чиста від чуми овець, то якщо, не дай Бог, до нас прийшла ця інфекція, значить, Рекомендовано так, що в даному регіоні повинні йти всі, робиться забій всіх тварин, повне знищення, щоб далі вона не розповсюджувалася. Бо коли вона вже є в природі, тоді вона може з роками вірус є, і так його не можна. Інкубаційний період невеликий, залежно від того, там від 2 до 6-7 днів, але саме носійство потім навіть тих тварин, яким вдалося вижити, воно є довго і вони можуть перезаражати. Чим перезаражається? Перезаражається аліментарним шляхом, це може бути навіть повітряним шляхом. Ну, є різні шляхи, які, так, ну, як при любій інфекції, що можуть викликати захворювання, якщо десь попадає об'єкт, який є хворий або підозрілий в захворюванні. На сьогоднішній момент вже, я ще раз повторюся, що в нас вже є весь облік поголів'я в цій пограничній зоні, як з тих отар, які випасаються, і з людьми проводиться така робота, щоб відвести їх максимально далі, навіть не на 10, хто може забрати, чи вже серпень місяць їх розпустити ті отари. Є роз'яснено вівчарам, які там працюють, про те, які є клінічні ознаки хвороби, чим воно, що тварина швидко хворіє, щоб все оце робить ветеринарна служба для того, щоб профілактувати. В деяких ЗМІ я замітив, що в нас вже накладений карантин, то чи карантинні обмеження? Ні, в нас нема ще карантину накладено ні на область, ні де, тому що немає об'єкта на що накладати. У нас просто здійснюються такі превентивні заходи, щоби не допустити.
Власне, чи існує якась вакцинація від ось цієї чуми, чи можна якось убезпечити свою отару, свою худобу від ось цього захворювання?
Справа в тому, що штами вірусу, вони дуже міняються. Взагалі-то в світі є вакцини, які профілактують чуму. Але так вважають, що краще, якщо, не дай Бог, вона попала, краще, щоб її ліквідувати до щеплень, тому що тоді, якщо ти заходиш в щеплення, то воно буде дуже довго. Щеплення цей. Значить, вакцини є, але навіть про це ніхто в такій державі, як в нас, ну, не може говорити, тому що ми потім можемо вивчити видовий вид вірусу, штаму, який він що підходить, провірити, і на то піде великий час. Ну, будемо вважати, що якщо так взяти, то в нас немає таких великих комплексів вівчарських. У нас люди, ну, зменшили поголів'я, що якщо виконувати ті мінімальні заходи, не допускати посторонніх людей, якщо невідомо звідки приїхали, ну, бачите, там зараз перетинають люди кордон, не зрозуміло, де там були за кордоном цей транспорт, а він зразу приїжджає, перше, що хоче, поїсти бринзи, мамалиги і побувати на стині, бо це щось рідне, близьке і час на це. То значить, повідомляємо, що посторонніх людей, хто з Румунії повернувся, не допускати їх, навіть людей, транспорт, щоб вони контактували десь. І максимально ізолювати вівце поголів'я і отакі охоронні заходи, що на границі.
Чи несе якусь безпосередню небезпеку ось ця чума кіз і свиней для кіз і овець для людини?
Ні, я сказав, що це є сугубо тільки видовий захворювання, що тільки вівці і кози на людей воно тільки буде наносити збитки вівчарству, козівництву, якщо, не дай Бог, вона в нас.
Чи можливі випадки, от чисто гіпотетично, що, до прикладу, у стаді виявлено, що одна з овець хвора, вирішують забити все стадо, там хвору вівцю природньо, що там знищують так, як положено по цим нормам, а решта м'яса там щось з ним роблять, там термічну обробку чи ще щось, чи, ну,
Це питання, яке ви задали, це воно було б вже характерно тоді, коли б в нас десь щось таке було. Тому що якщо вона в стадо зайде, то одною вівцею воно не обійдеться. Воно, якщо зайде в стадо, то воно буде, а стадо, можна сказати, стерильне, бо в нас не було чуми, то воно, напевно, за 2-3 дня виздихає все. Значить, це буде дуже великий, і зразу видно клініка, ті будуть виразки, кроваві поноси можуть бути, лихоманка. Я думаю, що і поки лабораторія поставить, то вже воно фактично на клініці на всьому буде. Там прийдеться вже взагалі все в себе бити. Я думаю, що ми того не допустимо, якщо будемо організовувати такі заходи. От ви так спитали, а я згадав таку одну притчу, що йде творець світу і бачить, по дорозі йде жінка.
Жінка гарно вдіта туди-сюди. Він придивляється до неї і каже, а це ж чума йде. Він каже, жінко, куди ти йдеш? А вона каже, ні, я лише це місто одне зайду, каже, там. Він каже, дивися, не начуди там. Вона каже, я лише 100 людей заберу, більше не заберу. Ну, через якийсь час він бачить, в одному місці дуже багато людей погинуло. Вона каже, ні, я забрала лише 100. А всі остальні це повмирали від страху.
Угу.
Так щоб нас вона не повинна страшити, чума люба, чи африканська, чи ця, ми повинні дослуховуватися тих, хто говорить спеціалісти, тих заходів, які потрібні робитися і виконувати. Я думаю, що все воно буде добре. Якщо ми тільки будемо добросовісно ми як спеціалісти, власники тварин теж дослуховуватися, ні, мене повз мене пройде, мене це не зачепить, а потім, коли вже зачепить, то вже буде пізно це.
От ви заговорили про африканську чуму свиней. Власне, яка зараз профілактика проводиться? Адже ми знаємо, що у нас був випадок такий досить прикрий в області, коли знайшли рештки свиней десь там в річці. От чи зараз проводиться якась профілактика?
Я взагалі-то хочу сказати, що по африканській чумі свиней в Україні є дуже така напружена ситуація. Дуже багато випадків практично по всіх областях реєструється. У нас в області було лише два випадки. Це один, коли незрозуміло звідки підкинули, ну, може, як завидно стало, що в Чернівецька область немає таких випадків. Коли в Чернівецькому районі, бувшому Заставнівському селі Яблунівка, підкинули поросят, і ми спрацювали, дослідили і провели всі заходи, які були вражені африканською чумою свиней. Ну і останній випадок, що хтось незрозуміло звідки, тому що органи, які би мали це розслідувати, нам нічого не повідомили. На річці Прут теж викинули. У нас самих таких випадків, що є джерело, і навіть за останній рік, щоб дика фауна, бо, як правило, чума африканська, вона переноситься дикими свиньми, то щоби було із дикої фауни, воно в нас не не було. А охоронні заходи, які проводяться на господарствами, є в області, ну, обліковується зверх 50 господарств. Ну, у нас таких великих комплексів не дуже багато є, але таких менших фермерських господарств, вони всі повідомлені. От недавно ми знову проводили такий, було розпорядження дали і проводили заходи на розпорядження номер 55 від 2 липня Головного державного інспектора України щодо заходів профілактики африканської чуми свиней. Надали людям опитувальник, надали людям інформацію. Практично всі, хто мають малі фермерські господарства, дотримуються біобезпеки. Ну, це біобезпека мається на увазі, що вони знають, що підприємство має бути закрито, будь-хто не має туди приходити, визначаються, звідки корма, щоб корма не завозилися з других регіонів, під контролем вони завозяться. Ну, я думаю, якщо ми будемо в подальшому ці заходи виконувати, то нас мене чума. Бачите, чума що до овець, що до того, то як до та жінка прийшла, сто вбила, а подумали, що від страху більше помирало.
<laughs> А решту від страху.
<laughs> Це, ну так коротко про це.
Ну, напевне, одним з таких також важливих інфекційних захворювань, які завжди на слуху, це є сказ. І, власне, як зараз з профілактикою, чи проводяться заходи, чи закінчилися вже ось ці заходи, які проводили фахівці?
Ви знаєте, що якщо чума це є така епізоотія, яка дуже поширюється, ну то сказ це є спорадичні випадки. Мається на увазі, що він не має такого, ну, зразу велику кількість поражати. Бо тут, якщо африканська чума чи чума овець, воно бере, викошує, ферма не стає і все. То з сказом боротьба йде, вона програмно, постійно, як серед домашніх тварин, так само і серед дикої фауни. От у нас вже закінчилася весняна кампанія з пероральної вакцинації. Це коли ми розкидали на площі 5775 квадратних кілометрів, ми розкинули вакцину. Зараз ми провели, ну ще не закінчили, відстріл для того, щоб подивитися, яке поїдання вакцини і який напруженість імунітету в тих тварин, які її спожили. Я хочу відмітити то, що навіть при діагностичному відстрілі, який є із Рада оборони надала, що можуть мисливці добути цех, в нас трошки є таких нових, можна сказати, що коли відстріляли, от в Вижницькому районі 4 лисиці на одному місці, може вони з одного, які при перших, ніж давати на дослідження, ми досліджуємо на цей, і таких 3 випадки, де є, що лисиця була хвора. Ну, це є нормальне явище, це не можна сказати, що це, бо ми не можемо сказати, що всі спожили вакцину і всі повинні бути це.
Здоровим.
А такого масового, ну, в цьому році один випадок домашніх тварин. Так що то, що ветеринарні спеціалісти проводять профілактику, проводять щеплення, проводимо ми навіть інформуємо населення, виїжджають на місця десь в мікрорайон Чернівців, Садгори, чи навіть в районні центри, десь якісь люди не знають, до когось не прийшли. Є розголошення в медіа, в пресі, спеціалісти виїжджають, ми робимо щеплення, значить, якщо таке є, значить люди самі самоорганізовуються і на постійному контролі це є щеплення домашніх тварин, котів, собак. По диких звірях я казав, зараз будемо ще бачити результат, який буде, ну я думаю, що буде нормальний результат, тому що вже відстріляли, ну, на вчорашній день 89 з діагностичною метою, має бути 116. Я думаю, що ми відстріляємо, відправимо в інститут, і інститут покаже, що дійсно Чернівецька область бореться із сказом, ведеться Така робота освітницька з людьми, і люди свідомо, тому що єдина область, я кажу, де найменше випадків сказу. Не то, що вона мала, просто-напросто то, що немає тих таких випадків, де людей покусів і при покусах загибель собак.
А, власне, яким має бути відсоток оцей співвідношення відстріляних екземплярів, от, власне, щоб дійсно підтвердити, що вакцинація пройшла успішно? От який відсоток тих, хто спожив і хто не спожив, хто заражений ось цією?
Ну, там розрахунки сугубо епізоотичні, там є дві голови на тисячу, на 100 квадратних кілометрів. Ну, воно якраз є 100, 116, дві голови із 100, той розрахунок, який методично визначений, що не більше, в якому лісництві, де обробляли, скільки на Вижницький район, скільки на Дністровський район, скільки на Чернівецький. Це все визначається, це не може бути так огульно, що пішли і там десь ні, і в одному там Красноїльську чи де відстріляли 116, бо там їх
На око. Багато.
це все планово складається. Де скільки територій обробили, стільки мають там добути лисиць. Це не є, що десь з одної сторони. Якщо, наприклад, Вижницький район там має 26 лисиць доставити, 30 лисиць Дністровський район, остальні це все розраховується так, що воно робота ведеться планово. Вона є епізоотологія, епідеміологія — це є точна наука. Хто би що не казав, там треба математично до всього підходити.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Мирослав Швед, начальник відділу організації протиепізоотичної роботи управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!